Відсьогодні підрозділи Державної міграційної служби України припиняють надавати послуги з постановки зняття з реєстрації, втрати й видачі паспорту, заміни фотокарток у документі, а також не здійснюють видачу довідок про реєстрацію місця проживання. першого жовтня цими питаннями займаються центри надання адміністративних послуг.
Людина приходить в центр надання адміністративних послуг по території, це місце або район, от, де звертається з відповідною заявою. Адміністратор даного центру приймає у нього заяву, от, і потім документи передають нам, ми їх тут переробляємо, оформляємо і знову відправляємо до адміністративного центру, де людина і отримує свою, скажімо так, послугу.
За словами начальника Конотопського відділу міграційної служби, розпорядження Кабміну про передачу деяких послуг від міграційної служби до так званих ЦНАПів має на меті подолати можливі прояви корупції, адже таким чином зникає безпосередній контакт між людиною, яка замовила послугу, і фахівцем, який її надає. Однак, чи здатні такі зміни полегшити життя громадянам?
Я думаю, якщо прийдеться там реєструватися, а потім документи будуть приносити сюди і чекати знов забирати, то це буде складніше, я так думаю. То вже чергу відстояв, то зразу получив. Думаю, що зараз, мабуть, краще.
З міської ради будуть приносити нам паспорта, будуть знімати, реєструвати і відносити обратно туди. Затягнеться на тиждень десь.
У міграційній службі не приховують, їхнім підрозділам жити стане легше, позаяк у коридорах зникнуть черги, проте не виключають, що тепер ті черги з'являться у центрах надання адмінпослуг.
Я не готовий сказати, будуть там черги, не будуть там черги, тому що центри по наданню адмінпослуг, вони ж будуть надавати послуги не тільки Державної міграційної служби. Там буде ряд послуг, я здається, якщо я не помиляюсь, там близько тридцяти адміністративних послуг.
Відтепер підрозділи міграційної служби залишають за собою право вирішувати питання громадянства, надавати посвідки, складати адміністративні протоколи, видавати ж закордонні паспорти будуть лише до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Після нового року визначено, знову ж таки визначено даним давним розпорядженням Кабінету Міністрів про те, що і цю адміністративну послугу будемо, будуть надавати центри по наданню адміністративних послуг.
Центри надання адміністративних послуг у Конотопі розташовані у приміщеннях міської ради та райдержадміністрації. У міграційній службі нас запевнили, адміністратори пройшли спеціальну підготовку, тож є надія, що навіть ті послуги, які мають виконувати протягом доби, нададуть громадянам вчасно. Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».